Новий законопроєкт, де будуть сформовані ВЛК для мобілізації в Україні. Військові відзначають, що військово-лікарські комісії не встигають займатися медкомісією для мобілізації та обстежувати поранених. У Верховній Раді зареєстрували законопроєкт, в якому пропонують внести зміни до роботи ВЛК, які покращать їх роботу. Розповідаємо, де будуть формуватися ВЛК під час мобілізації. В Україні з 24 лютого триває загальна мобілізація та воєнний стан, всі чоловіки від 18 до 60 вважаються військовозобов'язаними. Повістки видаються чоловікам в усіх публічних місцях. Після отримання вони мають відвідати у вказаний час свій територіальний центр комплектування для уточнення, чи мають відстрочку та проходження військово-лікарської комісії, якщо її немає. Поранені військові також проходять ВЛК в містах, де вони дислоковані або де лежать у госпіталі. Проте Україна не була готова до масштабної війни і ВЛК не встигають обстежити усіх, хто до них потрапляє. Колектив депутатів пропонує внести поправки у Закон України «Основи законодавства України про охорону здоров'я», в якому зазначено, що таке військово-лікарська експертиза і де формуються військово-лікарські комісії. Законопроект 9154 збільшить кількість установ, при яких можна створити ВЛК. Існує правова неврегульованість здійснення військово-лікарської експертизи для всіх військовослужбовців та працівників сектору безпеки і оборони. Крім того, наразі для забезпечення своєчасного і якісного проходження військовозобов'язаними та військовослужбовцями військово-лікарської експертизи виникла необхідність розширити мережу закладів охорони здоров'я, при яких можуть утворюватися військово-лікарські комісії. Такими закладами можуть бути як заклади охорони здоров'я державної, так і комунальної форми власності, підкреслюють автори закону. Яке завдання виконує ВЛК? ВЛК проводить військово-лікарську експертизу тим військовим, які звертаються з пораненням чи після лікування, а також військовозобов'язаним, резервістам і призовникам перед призовом. Військово-лікарська експертиза визначає придатність до військової служби призовників, військовослужбовців, військовозобов'язаних та резервістів, встановлює причинний зв'язок захворювань, поранень і травм з військовою службою та визначає необхідність і умови застосування медико-соціальної реабілітації та допомоги військовослужбовцям. Які зміни в роботі ВЛК готує законопроект 9154? Законопроект 9154 вносить зміни до статті закону, яка врегульовує місця, де створюються комісії. Зокрема, тепер список установ та організацій з ВЛК може бути розширений. Військово-лікарські комісії створюються при державних та комунальних закладах охорони здоров'я, ТЦК, закладах охорони здоров'я сектору безпеки і оборони. 1. Міністерства оборони України. 2. Служби безпеки України. 3. Інших органів сектору безпеки і оборони. Де створюються ВЛК в Україні зараз? ВЛК можуть бути створені в областях, районах, містах.
Вони відкриваються при таких установах: територіальних центрах комплектування, закладах охорони здоров'я, Міністерства оборони України, Служби безпеки України, Державної служби спеціального зв'язку та захисту інформації України, інших військових формувань. Які ще реформи ВЛК заплановано на 2023 рік? В Міноборони вже заявили про план, за яким заплановано реформу роботи ВЛК в Україні. Військові планують ввести такі оновлення у процедурах ВЛК: використання електронного документообігу під час роботи ВЛК, перегляд та оптимізація кількості ВЛК під час війни, введення сервісного обслуговування у військових закладах ВЛК, запровадження електронних черг для проходження ВЛК, прискорення впровадження у військових закладах електронної медичної інформаційної системи МІС. Зокрема, вже почалася цифровізація ВЛК, виділені кошти та здійснюються відповідні заходи. Це має знизити корупційну складову, зняти черги і пробити, нарешті, оту бюрократичну стіну ВЛК для наших військових, які заслуговують на абсолютну повагу, гідне ставлення, швидкі та якісні державні послуги, підкреслила заступник голови Верховної Ради України Кондратюк.